Швеція таки буде в НАТО. Парламент Туреччини ратифікував відповідну угоду, тепер її підпише Ердоган. І я так підозрюю, що Ердоган все, що йому потрібно було від Європейського Союзу, він отримав. Ну, багато чого. Я вам рік тому назад говорив, що Швеція буде, і Ердоган підпише, хоча він заявляв, що він ніколи не підпише. Політика – це мистецтво можливого. Коли ти знаєш, які в тебе є козирі на руках і які інтереси в тебе є, і що потрібно твоїм партнерам, ти цим граєш. Політика – це така, знаєте, війна без війни. Політика – це тоді, коли ти воюєш інтелектом, а не зброєю. І тепер шлях до Швеції перекриває тільки Угорщина. А тепер задайтесь питанням, а кого тепер будуть любити, поважати, цінувати і йти на поступки європейські чиновники? Кому вони будуть йти на поступки? І чи зіграє цей хтось правильно свою гру? І ще раз повторюю, політика – це надзвичайно, надзвичайно хитра, надзвичайно тонка річ, якою потрібно майстерно користуватися. В лоб, в лоб іти можна, але це не найкращий і не найкоротший шлях. Я думаю, що ви або читали, або дивились фільм. Він колись був дуже-дуже популярний про зону. Ну, зону мається на увазі, там прилетіли пришельці, там була кімната. Кімната, яка виконувала бажання. І от багато людей заходили в зону для того, щоб попасти в цю кімнату. І всі намагались пройти швидко. Там будинок стояв серед галявини, от шлях. І поводирі казали, прямий шлях не завжди найкоротший. Шкода, що ми з вами потрапили в ситуацію, коли політично не можна було, не вдалося, я скажу так, вирішити певні проблеми суперечності, неузгодженості, і що почалася широкомасштабна війна, яка понесла десятки тисяч життів. Я переконаний, що можна було все вирішити отим іншим способом, політичним, дипломатичним, але вже пізно. Нині вже пізно. Тому несемо свій хрест таким, яким він є. Тим паче, що я бачу, що багатьох людей це абсолютно влаштовує, і іншого способу вони не бачать і не хочуть. І ще раз повторюю, його нині поки що не існує. Тому не лізьте в коментарі отакі люди і не пишіть, що ти там пропонуєш, здать території, упасі Боже. Ні. Пізно. Тепер тільки один шлях. Прямий, але не найкоротший. Бережіть себе.